Друзі, всім вітання. 10 грудня, рівно місяць часу пройшло, як ми встановили <clears throat> цей нуклеус на контрольні ваги. 10 листопада ми його встановили. І можемо зважити плюс-мінус, скільки кормів використав цих дві сімейки, яких там зимують за цей період. Тут ніхто нам нічого не чіпав, як було на вагах 17 500, так і є. І бачимо, що нуклеус похудав, розхід кормів є. Друзі, 400 грам він використав, але сьогодні йде дощ, вулик і вага такі досить мокрі, то ми можемо ще 100 грам відкинути на оцю вологу, на цей дощ. Ну, то плюс-мінус пів кілограма оцих дві сімейки використали кормів за цей місяць часу. Так, можемо глянути акуратно, що там у нас робиться. В крайній вулиці є тільки дві бджілки. Ну, а тут вони вже є, сидять. Ну, кормів, бачу, є достатньо. Ну, у цьому в крайній вулиці немає нікого взагалі. А в цій вже є, сидять теж гарненько сидять. Хай зимують. Всім добра.